Тож нині у цей важкий переломний час, якого наші предки, наші роди тисячоліттями чекали, ми бачимо, як важливо зараз утверджувати честь і правду, мудрість і справедливість на землях наших, в родах наших. Як важливо, щоб народ наш очистився від безладу, злодійства і брехні, хабарництва і корупції. Як важливо очистити владу нашу, державу нашу. Як може очиститися влада наша від корупції і хабарництва, якщо народ дає ті хабарі, мириться з хабарництвом і корупцією? Тож маємо утверджувати честь і правду, мудрість і справедливість. Маємо очиститися. І у цьому допомагають діти нам наші. Коли дивимося на дітей, як ми можемо брехати? Як можемо кривити душею? А якщо прийде зараз ще більше дітей у роди наші, в народ наш, чесних і праведних, благородних і чистих, то тим швидше народ наш переродиться. Бо якби відчистився наш народ вже, то цій війні вже би настав край. Тому молимося нині зараз за прихід нових дітей, чистих і праведних, благородних і світлих, аби їх було багато-багато, аби ряснів народ наш діточками многими, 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 аби народ наш став дужим і великим. І розуміємо, що кожен з нас є частинкою народу. Народ – це великий єдиний організм, єдине велике тіло. І кожен з нас є клітинкою того тіла. А родини наші, роди наші є органами того тіла і системи органів того тіла. Відайте це. І якщо ви відчуєте себе частиною з єдиним цілим, частинкою народу, відчуєте свою потрібність, свою корисність тому єдиному тілу, єдиному цілому, тоді відчуєте, як наповнюється змістом ваше життя. Відчуєте, як просто неоціненна радість в вашому кожному дні розкривається, бо потрібні ви, потрібен кожен з нас тому єдиному цілому народові.
Тож, аби народ наш примножувався, ставав великим, багаточисельним, багатодітним, ряснів діточками многими, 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 світлими, благородними, чесними, за наших вагітних жінок, дочок і за тих жінок і дочок, які думають завагітніти, думають народжувати. І за тих, які ще не задумалися, щоб вони задумалися, і щоб легко вагітніли в щасті радості, і щоб легко виношували в гармонії любові, в коханні радості, і щоб так само легко і в насолоді народжували, і в благості й мудрості виховували.